Напевне, всім відомо, що Шевченко писав вірші, малював картини, кріпак, якого викупили, за свою поезію відбував заслання, невдовзі після нього помер. А ще встиг дістати не одне покоління школярів, яких змушували вчити на пам'ять вірші Кобзаря. Однак сьогодні кожен свідомий українець створює для себе близький та доступний образ свого Шевченка. Варто зазначити, що Шевченко залишається на позиціях лідера, чиї ідеї та літературні твори набувають актуальності для нового покоління українців. Тому Шевченко сьогодні – це пророк і сучасник. Пророк, тому що за півтора століття він передбачив долю України, а сучасник, тому що сьогодні Шевченко стає героєм сучасних подій, прикладом для наслідування, живим образом, чиї заповіді ми, українці 21 століття, повинні обов'язково виконати. Тому бібліотека ліцею «Лідер» до 209-ї річниці від дня народження Шевченка підготувала челендж «Шевченко заповідав».
Шевченко заповідав: свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Шевченко заповідав: обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Шевченко заповідав: учітесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.
Шевченко заповідав: схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди.
Шевченко заповідав: борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Шевченко заповідав: хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Шевченко заповідав: розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає.
Шевченко заповідав: схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на край тихий, на свою країну.
Шевченко заповідав: не оцурайсь, мій сину, мови, у тебе іншої нема, ти плоть і дух, одне єдине, зі словом батьківським людина.
Шевченко заповідав: і оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.